Українські воїни не втрачають часу та облаштовують позиції поближче до передової. Цей бліндаж абсолютно новий. Він укріплений за всіма правилами військових інженерів.
Скажи, будь ласка, а оця двері, вона металева, да?
А, вона металева.
Вона захистить?
Ну, захистить, звісно.
Захистить.
Да. Тільки, тільки бажано зверху ще один накат бревен зробити.
То ви пос... І ще один, да?
Да.
Света не стало.
35-й зовут Олег. В целом ситуация сейчас у нас на данном нашем, на нашей позиции спокойна.
З чого стріляють, наскільки часто?
Стреляют минометы, саушки. Э, Ну, сейчас вот я же говорю, что сейчас затишье, там, ну, скажем, там раз в три дня. Где-то так.
А звідки ведеться вогонь?
Со стороны Горловки. Наверное, 120 використовують, я так думаю.
И что-то у него эта машинка.